Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Ослик Дельфіна.
Алло, тато свин слухає.
Месьє Свин, comment allez-vous?
О, з телефоном щось сталося.
Quel temps fait-il en Grande-Bretagne?
Бачиш, телефон каже дурниці.
Алло, comment allez-vous?
Алло, мсьє?
Est-ce que Delphine de bonjour?
Oui.
À point de train.
Au revoir. Це був місьє Віслюк. Він говорив французькою.
А, я так і подумав.
Мамо, а що сказав місьє Віслюк?
Він спитав, чи може маленька Дельфіна нас відвідати.
Чудово!
Ослик Дельфіна – француженка, дуже близька Пеппина подруга.
Дельфіна приїде вивчати англійську мову.
Ура!
Треба поспішати. Поїзд Дельфіни скоро прибуде.
Кінцева зупинка. Всі на вихід.
Це поїзд Дельфіни. Дельфіна!
Bonjour – це вітаю французькою мовою.
Bonjour!
Bonjour.
Bonjour, пане Віслюк. Ой, лелечко, це величезна валіза Дельфінина.
Так, Дельфіна привезла з собою деякі необхідні речі, яких у вашій країні немає. Сир, хліб, помідори, воду. Au revoir, Дельфіно, я приїду по тебе завтра ввечері.
Куди поставити багаж Дельфіни?
У моїй кімнаті. Неси на другий поверх.
О, це багаж на одну добу?
Саме так. І тому я зібрала лише невелику валізу.
Отже, Дельфіна хоче вивчати англійську мову, і ми повинні їй допомогти.
Так, мамо. Спочатку я хочу попросити пробачення. Я не дуже добре говорю англійською.
Ти говориш не так погано.
Ви дуже люб'язні, мсьє Свин. А можна поставити вам питання по розмовну англійську?
А вже ж, я фахівець з розмов. Питай.
Англійський розділений інфінітив – це форма неправильного дієслова чи це займенник?
Уже дуже пізно. Приготуймо ліжко для Дельфіни.
Мамо, мамо, а можна, щоб Дельфіна спала зі мною? Подушками в різні боки?
Хороша ідея, Пеппо.
Пеппа з Дельфіною спатимуть по обидва боки одного ліжка.
Діти, постарайтеся заснути.
Завтра у вас багато справ. Дельфіна піде разом з тобою у школу.
Клас!
Dormez bien.
Dormez bien – це на добраніч французькою мовою.
Я не хочу спати. <laughs> А давай заспіваємо колискову, щоб заснути. Давай. Frère Jacques, frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous, sonnez les matines, sonnez les matines.
Французька пісенька приспала всіх.
Дін-дан-дон, дін-дан-дон.
Дельфіна приїхала в Пеппину школу.
<laughs> Мадам Газель, це моя французька подруга ослик Дельфіна. Bonjour.
О, bonjour, Дельфіно.
Учора ввечері Дельфіна співала гарну французьку пісню. Ми можемо навчити її англійської пісні.
Може, тоді пісні Бін-Бон?
Так, заспівайте мені пісню Бін-Бон. Це корисно для моєї англійської.
Ну, добре. У-у-у. Мелодію граємо і пісню співаємо. Це Бін, це Бон, це Бін.
Бом-бім-бу, бім-бом-бім, бім-бом-бім-лі-бом-лі-бу. Бом-бім-бу, бім-бом-бі, бім-бом-бім-лі-бом-лі-бу. Добре, я вивчила багато нових англійських слів. Бін, бон, білі, бонлі, бу. Бім-бом, бім-лі, бом-лі, бу. Бом, бім, бу, бім, бом, бім, бім, бом, бім-лі, бом-лі, бу.